Вона захищає, наприклад, від того ж папіломавірусної інфекції. І жінка може отримувати папіломавіруси з кожним новим статевим партнером. Що я, до речі, часто бачу в своїй практиці. Змінився статевий партнер, змінилася картина папіломавірусної інфекції. З'являються то одні штами, то інші штами, а ще іноді бувають і більш серйозні захворювання, такі як хламідії, трихомонади, мікоплазми, гонорея. Тому, якщо ми говоримо про кількість статевих партнерів, то і ризики тут будуть вищими. Але пам'ятаємо, що все ж таки, як би не було, бар'єрна контрацепція у вигляді презерватива все ж таки дає нам хоч якусь надію, що ми не потрапимо в сумну статистику. Бережіть своє інтимне здоров'я.